Восьма година за 10 хвилин від причалу у річковому порту Херсона мають відправитись комунальні теплоходи, щоб доправити дачників до кооперативів. З 1 червня квитки стали коштувати 40 гривень. Пільговики сплачують половину тільки у суботу і неділю, розказав директор Херсон-Комунтранссервісу Сергій Кислих.
Графік видержується, незважаючи на деякі технічні проблеми, які неминучі. Тобто проблем таких немає, щоб ми десь зірвали перевезення дачників або інші напрямки.
Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день скільки катерів обслуговують річкові перевезення?
На сьогоднішній день обслуговує 4 катери. П'ятий завжди знаходився і в цьому році, і в минулих роках знаходився як резервний, як на випадок якихось несподіванок.
Я пенсионер.
Я пенсіонер, гарний графік нам зробили, але напрямок Гола Пристань Кардашинка невдалий. Виходимо о 8 годині, він йде 2 години 50 хвилин. Ми працюємо всього 4 години, а назад теж 2,5 години.
Три дачи обслуживает один катер.
Три дачі обслуговує один катер, і ми приїжджаємо через 1,5 години на дачу. Це не дуже зручно, я пенсіонерка, їду безкоштовно. Якби іншим туди і назад 20 гривень, було б зручно. А так родина їде утрьох, уже 120 гривень.
Переважно пільговики їздять на дачі по буднях, решта в основному по вихідних, розказала касирка.
Нет, не слышала такого.
Люди не обурювались здорожчанням проїзду, такого не чула. Нормально купують квитки.
Відремонтований катер Бештау зараз стоїть, немає команди. За гроші, які платять тут, люди не дуже хочуть працювати, говорить Володимир Лук'янчук. Сам він капітан-механік.
За этот год
За цей рік заплатили, а ось за минулий жовтень, листопад і грудень ще не виплатили, хоч начальник і обіцяв. Мабуть, пішли тоді на вибори всі, от і зарплати не було. За травень цього року виплатили половину тільки. Зараз він йде на гору, 8 причалів, бере 120 людей. Більше 30 років тому у вихідний день на кожній лінії було 6 теплоходів, а зараз один. Молодь ще не їздить якось, прохолодно, погоди не для шашликів. Одні, кому за 70 їздять.
Дев'ята година до старого причалу гідропарку підходить бот з дачниками. Тут платять за проїзд в залежності від кілометражу – 15, 20, 23 і 25 гривень відповідно, говорить директор приватного підприємства.
У нас цена немножко ниже, так как
Ціни нижчі, ніж у комунальників, бо розміри суден менші, ніж у річковому порту. Плюс немає бюрократичного апарату. Нам відмовили у дотаціях на пільгові перевезення, пояснивши, що такі дотації поширюються на комунальні підприємства.
Пасажири пояснюють, чому користуються цим транспортом.
Мы платим за проезд 20.
Ми платимо за проїзд 23 гривні. Нас це влаштовує.
С удовольствием. Очень.
Із задоволенням їздимо на дачу звідси вже багато років і бажаємо їздити так само. Згодна платити навіть 50, адже прийшла, сіла і поїхала, коли мені потрібно.
Отличная.
Якщо порівняти з ціною на великому катері, то 23 гривні нормально.
Боти курсують щодня з 5 до 17 години. На рейси виходить до 9 суден. Це одне приватне підприємство і 4 фізичні особи-підприємці, розказує Олег Павленко.
До 20-30. В зависимости от погодных условий.
Залежимо від погодних умов, звичайно. У нас є розклад. Якщо навіть нікого немає в гідропарку, все одно йдемо за розкладом порожніми на причал. Чим гірша погода, тим менше пасажирів.
Приватні перевізники, які човнами переправляють людей на інший бік Дніпра з набережної проспекту Ушакова, спілкуватися з нами відмовились і ціни на свої послуги не назвали. З 11 червня компанія «Нібулон» також розпочала пасажирські річкові перевезення швидкісними суднами. Про напрямки і вартість квитків йдеться на сайті та сторінці компанії у Фейсбуці. Більше інформації нам обіцяла надати пізніше. Оксана Хлєбус, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон.